Надійшла посилка із замовленими свічками в упаковці Брокард. Святість і пам'ять душ... про душі не співвідносна з парфумами. Треба мати совість. Такий коментар отримали на замовлення від клієнта нашого.
А стрейч і скотч, яким було замовлено, замотана ця коробочка, він співвідноситься з святістю і душами. Ну ви серйозно, ми витрачаємо кошти, закуповуємо тару, Б У, але в хорошому стані, для того, щоб не включати в вартість доставки е, коробки нової пошти, які ми могли б відправляти, принести на нову пошту ікони, свічки і сказати: запакуйте за рахунок отримувача. Ми витрачаємося, купуємо ці коробки для того, щоб здешевити доставку. Коробки в ідеальному стані, купуються, пакуються. Е, тому ну якось я радий, що ви є нашим клієнтом, але ну такий коментар. А якщо там буде коробка, я не знаю, від чогось іншого, ну це ж коробка, там же ж є стрейч, скотч, ви теж могли б це прив'язати до святості. Е, сайт Іконна Лавка, в шапці профілю в нас великий вибір товарів е, церковних, а також подарункових. Звертайтеся, ваші товари доїжджають, все в цілості, сохранності за рахунок якісного пакування.